А ну, друзі, відгадайте загадку дуже складну. Висит груша, нельзя ее скушать. Що це таке? Що це таке? Висит груша, нельзя ее скушать. Ви знаєте? Напишіть в коментах. Не знаєте ви. Це груша. Ось вона висить. Нельзя скушать, бо грязна і в павутині. Як помиєш, тоді можна жерти хоч всі. Це груша. Хто вгадав, той молодець. Дивіться, якого я собі коня купив. Усі дівки будуть мої, дивіться. Audi A вісім. Дивіться. Як ви думаєте? Ух, машина. Всі дівки будуть на селі мої, да? Сьогодні поїду. Потім сторіс знімлю, якими дівками буду розсікати по цьому селу. Я вам відповідаю. В селі нікого такої махіни нема. Машина, ти убійця. Отвічаю. Сьогодні все буде у шоколаді. Друзі, дивіться, який в мене охоронець є. Охоронець. Дивіться, охороняє. Оце сюди ніхто не зайде, дивіться. Хто хоче зайти, він тако на голову пригає і все. І капець, і без голови лишається. Дивіться, охоронець, він сховався. Типу, вообще якась декорація. Дивіться, опа, а тут охоронець який. Все, защита вообще огонь. Тупо ніхто не пройде. Оце фіртку цю закриваєш. Ой, боже, боже, боже. І все, охоронець вон. Краще любого пса, я вам кажу. Оце відкрив собі е, своє, свою справу відкрив у селі. Оце велики продаю, дивіться. Горняк. Горняк, новенький. дві тисячі сто п'ятого року. Вообще, ні битий, ні крашений. Новенький, дивіться, є ще такий червоненький. Червоненький, дивіться, з гаманцем. Гаманець є. Що тут в гаманці? А в гаманці є цукерки, дивіться, цукерки. О, рачки є, рачки. З рачками. З рачками велика хочете? Це бонус плюс. Так що у мене у селові купляйте велика, отримайте рачка. Завітайте до мене, не пожалкуєте. Оце ремонтую душ, душову кубіну, кубіну, роми, кубіну, кубіну душову ремонтую, дивіться. Оце таку штуку купив собі, буду тако мити, тако причеплю, буду тако митися собі, диви. Файна, файна? Новенька собі така, де тако кругом-кругом тако розпиляти, тако прийду з городу, я тако буду кайфувати, стояти собі, півгодини тако буду кайфувати, бо вже така, там якась дурня стояла, стара, ні, не жінка моя, якась е, ж така штука стояла, та я її зламав, коротше, бо вона стара була, та я ось нову купив, та й буду тако собі митися.
По кайфу. То що я вам ще собі розкажу? Ще собі вам розкажу. Дивіться, я ж тою, тою пасікою став займатися. Дивіться, купив собі рамка, рамка нового купив. Оце нового, нового рамка, повішу собі там е, вулика, вулика в нового рамку. І наносять мені меду. Мені меду наносять, та я буду його також продавати, якусь бізнеса також додатково зроблю. А що мені в селі? Треба якось лавеху мутити. Та я собі цю пасіку, пасіку собі розкручу, розкручу, та й буду вам ті відіки знімати. Ти будете в мене мед купляти ще, я вам відповідаю. Добрий вечір. Оце я тако е, покосив город. Та й буду бараболю завтра збирати. Города скосив тако немерено. Я вам відповідаю. Це тако шапку собі купив, шапку невредимку. Та й все, та й тако скосив багато, багато трави скосив. Дем бараболю завтра збирати, отвічаю. Бараболі отак. Роботи повна, фух, замахався, цього каптура купив собі блатного. Та й все, та й хоч в очі нічого не ліпе, бо як заліпе очі, та й вже нічого не бачу. Я вам отвічаю. Кайфова тема, собі такого ж купляйте.